Україна тим часом отримає від двохсот мільйонів гривень на під... євро. Гривень. Від двохсот мільйонів євро на підтримку «Нафтогазу». Ці гроші планують спрямувати на створення стратегічних запасів газу і підтримки енергетичної безпеки, повідомляє прес-служба Мінфіну. Відомство прозвітувало, що сьогодні міністр фінансів України Сергій Марченко і керуючий директор Є Б Р Р у справах України та Молдови Арвід Тюркнер підписали відповідний договір гарантії. А після цього вони обговорили стан реалізації спільних проєктів і подальші пріоритети співпраці. Слід зауважити, що з початку повномасштабного вторгнення Європейський банк реконструкції та розвитку спрямував в Україну вже майже чотири мільярди євро. А от офіцерів української армії, позбавлених військового звання через проблеми з дисципліною, зможуть поновити в цьому ж таки званні за умови позитивної атестації. Відповідні зміни до дисциплінарного статуту Збройних сил ухвалила Верховна Рада. Депутати вважають, що поновлення у званні буде різновидом заохочення для військових. А як відомо, з дві тисячі дев'ятнадцятого року в українській армії командир своєю владою не може позбавити підлеглого офіцерського звання, але не може і поновити. В результаті є чимало кадрових офіцерів, які змушені воювати на позиції солдатів чи сержантів, сержантів, маючи при цьому і бойовий досвід, і відповідні навички. Тож ухвалені зміни передбачається, що мають це виправити.